Всім привіт, друзі! Я Світлана Тарабарова, світла сторона музики. Сьогодні в мене в гостях українська співачка, артистка, неймовірна дівчинка і тепер письменниця. Хто вона, дізнаємось вже за мить. Привіт, Олю! Дуже хотіла з тобою зустрітись.
Привіт. Я дуже рада тебе бачити. Ти мене давно нікуди не запрошувала. Востаннє до себе на каву, а, а сьогодні ми зустрілись, можна сказати, у мене, на моїй території. Так.
Що ми будемо робити?
Зараз прийде моя Настя, і ми будемо танцювати. Так.
Клас!
Танці – це єдине заняття зараз під час повномасштабної війни, коли моє тіло настільки зайняте, що я не маю часу обдумувати те, що мене тривожить. Я навіть мовчу під час танців, уявляєш? Я і мовчу. Тобто це процес, в якому я повністю включена, де розслабляється тіло, де воно включається так, як потрібно, де перезавантажується мозок, і ти виходиш з легкістю, з рівною спиною, з відчуттям, що ти жінка.
Оля Цибульська любить творчі експерименти, тому в її піснях можна почути поп, електроніку та фольклор. Співачка активно займається благодійністю та підтримує різні соціальні ініціативи, особливо в галузі освіти та культури.
Тобто танці для тебе не просто розминка зранку, танці для тебе – це твоє життя.
Ну, напевно, вони все-таки на другому плані після музики, після пісень. Та, я, я раніше був період, коли в мене був чоловічий балет дуже красивий, і ми робили, та, і ми робили танцювальні хореографічні складні постановки, а потім якось мені хочеться більше, щоб вони були легкими, імпровізаційними, тому я займаюся в залі, я, звичайно, готуюся, в мене є шматки танцювальні, які ми вчимо, а на сцені я вже просто їх...
Так.
Е, включаю в програму там, де я відчуваю, знаєш, тому що для мене сцена – це повна імпровізація, як емоційна, як пісенна.
Угу.
Мої музиканти завжди сиві, тому що я можу декілька разів переставляти пісні, змінювати інтро і ще щось. Але це, це круто, тому що концерт, ну чого я тобі пояснюю, ти сама це знаєш, концерт – це живий організм, коли ми відчуваємо зал, так і працюємо так, як йому треба.
А люди в залі танцюють?
Вони спочатку в шокові, вони спочатку так дивляться, а потім починають теж рухатися, і я завжди кажу, що це не танці під час війни, і це не співи під час війни, це можливість через своє тіло, через свій голос викинути свій стрес.
Ти танцюєш тільки в залі чи, може, вдома, коли готуєш, прибираєш? <laughs>
Я танцюю, буває, просто сама іноді, коли мені погано. Я включаю просто в навушниках музику, причому це можуть бути, це, дівчата, тридцять плюс, це може бути музика ностальгія якась того періоду, коли мені було, там, я не знаю, п'ятнадцять-шістнадцять, я була на дискотеці, і якась пісня, під яку я себе класно відчувала. Там Океан Ельзи, там де нас нема, наприклад, так?
Так.
І я згадую цю дискотеку, ці вогники, там хлопців, які моргали колись, яким ти подобалась.
Ай.
І до мене повертається оцей кураж, якийсь життєвий. Я, я розумію, що я в себе є, що все на місці, все нормально, мені просто треба пережити цей стан.
Нам всім дуже цікаво, чи є спорт в житті Олі Цибульської.
Я можу піддатися загальному тренду е, йоги, яка там модна, аштанга зараз.
Аж
<laughs> Піти шляхами е, там Тіни, займатися аштангою. Насправді я не можу себе заставити систематично ходити в зал. Е, я зриваюся на заїдання, на нічний борщ, але я десять разів купила собі курс з пілатесу і з бари домашній. І вдома так само на третьому поверсі, коли ніхто мені не заважає, я запалюю свічку і займаюся сама з собою. І це не так красиво, як в Пінтересті і в Інстаграм, та, то коли там медитай, зараз я пройшла. Ні, в мене все дуже життєво, через боротьбу з собою, через не хочу, але після заняття завжди краще почуваєшся, ніж на початку.
А в дитинстві танцювала?
Та, вісім років народний колектив «Закаблуки».
Нарешті я з'ясувала. Народний колектив, народні танці. Ти реально в цих народних костюмах.
Та. Та. Я дуже це люблю. І ми колись з колективом їздили на конкурси обласні, де позаду тебе співає великий народний хор, і ти танцюєш, це все в костюмах. Мені дуже подобається. Я фанатка того, що робить ансамбль Вірського. Та, і новий тренд, да.
Зараз новий тренд. Діти знову хочуть ходити на народні танці.
А це дуже круто, насправді.
Кано.
Вишукано, дуже зі смаком, і оця рівна спина. І я досі, коли бачу народні колективи в цих костюмах, в мене всередині піднімається щось таке хвилювання і ностальгія, та.
Ностальгія і щось тепле з дитинства.
Угу.
Я знаю, що ти займалася фламенко.
О, це особлива історія, бо під час ковіду я в інстаграмі підписалася на одну танцівницю іспанську. Я їй пишу, що я би хотіла позайматися фламенко, давайте зробимо...
Стоп, ти написала іспанці?
Та, та. Я їй написала, кажу, я хочу, чи ви викладаєте по зуму, ну там по відео, чи можна. Бо в Києві я не знайшла. Вона каже, а на що по зуму, я в Києві. Вона вийшла заміж за українця.
Ти серйозно?
Я тобі серйозно кажу, вона вийшла заміж за українця, приїхала до Києва. І ми почали займатися фламенком. Це було якраз напередодні повномасштабного вторгнення, ми з нею декілька місяців практикували. Це було дуже класно, тому що це про гордість, це про жіночу енергію, це про зв'язок з землею. І вона, до речі, перечувала війну, вона мені говорила про повномасштабне вторгнення, тому що вона в Сирії була, коли Росія туди теж прийшла. І вона каже, я тепер, моя кров закипає, коли вони підходять. Вона тоді пояснювала мені, що українські жінки і іспанки дуже схожі, бо в нас є темперамент, бо в нас є відчуття свого та і, і шалена самоповага. І вона знає Хав'єра Бардема. Вона мені обіцяла познайомити мене з ним.
Олю, ти серйозно?
Я, я не жартую, я тобі серйозно кажу. Вона викладає танці на кіностудії, де Хав'єр знімається. Тому, е, та.
Боже, подзвониш мені хоча б по зуму звідти.
Лишилось вдома відпроситися.
Так, я хочу туфлі, я хочу спідницю і фламенко.
І фламенко, вале, вале.
Все. Оля Цибульська зараз нам покаже, як правильно рухати своїм тілом і душею.
Я хочу вже цих танців.
О Боже. Давай, тоді стань в третю позицію.
Давай. <laughs> Окей, це третя.
Зустрічайте, Анастасія! Ти знаєш Настю?
Це твій тренер.
Так, це мій тренер, вона мене вчить танцювати.
Куди встати?
Ми так зібралися.
Куди сісти?
Ось так гарненько вставаємо, так, щоб була якась та, такий простір.
Це окей. Так? Угу.
Зараз трошечки у нас іде розміночка. Голова. Раз, два, три, чотири. Плечки. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Oh my God. Це я так ранком зазиваю.
Це така міні-розмінка. Давайте тепер танцювати. Що ми робимо? У нас іде ножка вперед і ручка до себе, і потім разом. Далі степ, степ, степ. Робимо раз, два, разом ножка.
Ага.
Далі три, чотири, п'ять, шість. Степ вперед, ручки ага, до голови. Вісім у нас буде. Далі у нас іде такий кач. Плечками раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Це десь тут була водоля.
вісім.
На сонце полегше.
Далі йде степ направо знову. Права, ліва, права. І закрили ручку. Далі раз, два, три, чотири.
Кабаре?
Yep.
Раз, два, три. Ми просто закриваємо. Получається пам, знову вверх, пам, па, па, пам. Ну, типа просто перше воно вже закрите йде.
Угу. Окей.
Далі йдемо. Шаг, шаг, шаг.
Ша, ша.
Ша.
Це Оля заходить на майданчик.
Сюди,
Ша.
Сюди.
сюди, вниз, пам, вниз. Сюди прийшли. Йдемо. Степ, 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 сюди. Пам, пам, <laughs> пам, пам. І шаг, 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 шаг. І пам, вниз, і пам, вниз. І йдемо вперед. Раз, до себе два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Десь тут була.
No existe cura para mi soledad. Solo tu boca me toca y me lleva a volar. Como tú ninguna, no existe otra igual. La dama perfecta selecta, sobre todo traviesa de belleza. No quiero a nadie más que tú, que tú, oh. Tú sabes hacérmelo bien.
A solas sentir.
Класно!
Угу.
Енергія! Особливо, якщо це робити зранку.
Угу.
Ти робиш це зранку?
Так, це треба робити зранку і з Настею. Дякую тобі.
Настя, дякую вам.
Дякую, приходьте до мене
Дякую. Ну, прийдемо.
Танці заряджають.
на заняття.
Дякую тобі, що поділилася. Я сподіваюся, всі наші глядачі будуть продовжувати вставати, вмикати цю зв'язочку і танцювати разом з нами. Дякуємо Олі Цибульській.